Це черга до кабінету чергового лікаря. Тут стоять ті, хто занедужав і не може потрапити до свого сімейного. Поряд іще дві черги за сертифікатом вакцинації і на щеплення від коронавірусу. Лучанка Галина Єлецька каже, вистояла більше 2 годин, аби отримати вакцину. Розповідає, чому не вакцинувалась раніше.
Думали, пройде все і так. Не буде червоної зони, нічого, думали, все буде нормально. Хуже, хуже стає в країні і на Волині.
Упродовж останніх 3 днів кількість бажаючих вакцинуватися збільшилась, говорить директор Луцького центру первинної меддопомоги Віктор Пахарчук.
Коли по нормативу має бути на пункт вакцинації від 50 до 100 вакцинацій, тобто 4 пункти вакцинації по нормативу 400 максимум людей, у нас на вчорашній день було 1500 вакцинацій за день. В ті попередні дні, невихідний день, у нас було до 2100-2200 вакцинацій.
Вакцинацію тут проводять по 4 медсестри і сімейних лікарі. Два реєстратори вводять дані в електронну систему для ковід-паспортів. Біля реєстратури черга за сертифікатами вакцинації. Їх видає одна працівниця.
Простояла я вже тут 2,5 години. Дуже погано організовано от видача сертифікатів. Я так думаю, що тут просто не чекали, що буде такий наплив людей.
Дуже всі сердиті, це неможливо.
Мені потрібно хоча б довідочка, те, що я отримала одну вакцину, тому так як в Дії в мене чомусь не відображається вона. Просто перед нами закрили віконечко і сказали, що вже більше не працює лікарня. Тобто, а нас можуть не пустити на роботу завтра без цього сертифіката.
Батько стояв годину чи більше в черзі, ну, але ми потім мали можливість піти до нашого сімейного лікаря, отримали там за 5 хвилин, і тут вже кінцевий штамп закладу. Тобто це нам ще повезло, тому що інші все-таки вичікують по ті 2 години.
Через великий наплив бажаючих вакцинуватися виникають затримки із реєстрацією і видачею сертифікатів. 1 листопада щепилась лучанка Тетяна, каже, досі немає відповідної довідки. Потрібна їй для роботи, працює продавчинею. Сьогодні в черзі простояла 4 години.
Що мені робити? Чи приїжджати завтра знов в черзі вистояти? Я не знаю просто, що скаже роботодавець. Бо він штраф не хоче платити. І мені, вибачте, я не заробляю такі гроші теж продавцем.
Вони хочуть сьогодні отримали вакцинацію і в той же день отримати свідоцтво про вакцинацію. На жаль, на сьогоднішній день ми такого зробити не можемо. Будемо старатися, що день-два буде трошки затримка по введенню даної інформації.
Якщо виникають проблеми із одержанням сертифікату вакцинації, Віктор Пахарчук каже, потрібно звертатися до бригади, яка проводила щеплення. По місту від Луцького центру первинної меддопомоги діють 4 центри масової вакцинації від коронавірусу, 8 пунктів і 4 виїзні бригади. Ірина Сватула, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.